З'явились товари не по нашій специфікації, але також в продажі ось два бетонозмішувача Дніпро М см-130 с. 130 літрів це об'єм самої діжки. По заводських характеристиках, параметрах може змішувати до 90 кг суміші за один раз. Електробетономішалки з приводом, зуби тут в ідеалі. А тут то ми взагалі поставили нові. Вони були поганої якості, ми поставили нові зубці. Споживає бетонозмішувач 750 Вт в годину. Ось всередині діжка. Вони не ржаві, не биті, цілесенькі, перевірені, працюючі, повноцінні бетонозмішувачі. Ось внутрішня частина. Один із них зараз запустимо, покажемо. Так, тут клавіша вімкнення-вимкнення, живлення 220 вольт. Тут ось така ніжна лапка. Натискаємо на лапку. І перекидаємо діжку. Тобто тут є декілька фіксацій. Ось така фіксація є. І є дві фіксації на змішування, щоб діжка стояла горизонтальніше і трішечки вертикальніше. Так, саме цю, яка ближче стоїть, ми ось вімкнули у 220. Дві клавіші тут, одна швидкість, тобто вмикаємо. І бетонозмішувач у нас працює. Ну, відповідно, ми їх помили, візуально напилили, щоб бетонозмішувачі мали гарний вигляд. І передпродажний вигляд гарний, і гарний вигляд вже у вас на місці. Тобто вони чистенькі, свіженькі, перевірені.